Представляємо вашій увазі лабораторні ваги ТВЕ на два кілограма з поділкою нуль цілих одна сота грама. Мають в своїй наявності базову комплектацію платформу з нержавіючої сталі. Можна замовити платформу з вашим гравіюванням лого. Додатково можна замовити вітрозахисний ковпак. Також дані ваги на функціональна панель виведена на передню платформу. Продемонструю точність зважування цих ваг. Також можна замовити не тільки пінцет або рукавички, а тримач для гирь, що дуже корисно та якісно переносить гирі на вагу. Дані ваги мають паспорт та документи, що підлягають сертифікації. Підтримуйте українського виробника, замовляйте в Лабзоні нуль п'ятдесят п'ятсот дев'яносто п'ять шістдесят чотири сорок сім або заходьте на наш сайт labzona крапка ком крапка ю а.